Розділ 20. Тоді заговорив Цофар із Наами, промовляючи: «Мої думки схиляють мене до відповіді, адже я обурений, коли чую докори, які мене ображають. Тому мій дух, спонукуваний розумом, каже мені відповісти. Хіба ти не знаєш, що віддавна, з того часу, як постала на землі людина, радість нечестивих швидкоплинна і веселощі беззаконників миттєві? І хоч би в своєму самозвеличенні нечестивий піднявся до небес, і своєю головою він доторкнувся до хмар, він загине навіки, наче перетравлена його шлунком їжа, а ті, що його бачили, запитають, де він? Він минеться, як сон, і його не знайдуть, він зникне, наче нічний привид. Очі, які його бачили, більше його не знайдуть, навіть рідні місця більше його не побачать. Його діти будуть підлещуватись до вбогих, бо він власними руками повіддає нажите нечесно майно. І навіть хоч його організм сповнений юнацької сили, вона разом з ним ляже в землю. Хоч зло видаватиметься солодким в його устах, і він ховатиме його під своїм язиком, щадячи його і не бажаючи зла позбутись, він зберігатиме його в своєму роті. Тому його їжа в його шлунку, перетравлюючись, стає в ньому зміїною отрутою. Через те нажите нечесне багатство, що він проковтнув, виблює його. Бог виверне його з живота у нього. Він ссав зміїну отруту, тому жало змії і вб'є його. Він не буде любуватись красою струмків та річками, що течуть молоком і медом. Він буде змушений віддати надбане, бо не зможе його проковтнути, і хоча він нажив багато добра, він не буде ним тішитись. Адже він пригноблював, залишаючи без опіки вбогих, відбирав будинки, яких не будував. Його зажерлива утроба не знала спокою, і в своїй жадібності він зупинитись не міг. Від його ненажерства не було порятунку, тому й не втримається його майно. При незліченних багатствах прийде до нього горе, на нього впадуть усі нещастя. Коли він буде наповнювати свій живіт, Бог зішле на нього лютість свого гніву, дощем пролє на його тіло болячки. І якщо він втече від залізної зброї, його наздожене мідна стріла, вона його прошиє і вийде через хребет, її іскристий наконечник пройде крізь його жовч, і лише тоді він сповниться жахом. На нього чатує цілковита темрява, його пожере вогонь, якого ніхто не роздмухував, люто спалить усе, що є в його наметі. Небеса відкриють усі його беззаконня, та й земля повстане проти нього. Щезне все ним нажите в його домі, розпливеться в день Божого гніву. Отака доля нечестивої людини від Бога, його уділ, визначений йому Богом.